Logo Ви хочете насолодитися безпроводовим комфортом під час роботи на комп'ютері? Тоді бездротова мишка Logitech M сто сімдесят – це відмінний вибір для вас. Ця стильна мишка забезпечить вам надійну та ефективну роботу без необхідності використання кабелю. Завдяки технології бездротового з'єднання, мишка Logitech M сто сімдесят забезпечує швидку та безперебійну передачу сигналу на відстані до десяти метрів, що дозволяє вам вільно переміщуватися навколо приміщення, не маючи ніяких обмежень. Ця мишка має класичний дизайн з ергономічною формою, що гарантує комфортну роботу навіть під час тривалого використання. Кнопки мишки мають яскравий та чіткий відгук при натисканні, що дозволяє з легкістю керувати мишею та здійснювати точні рухи. Logitech M сто сімдесят працює на оптоволоконної підставці, що забезпечує плавний курсор та високу точність. Ви зможете ефективно працювати на будь-якій поверхні, включаючи килимки, столи та інші нерівні поверхні. Покупка цього товару в інтернет, міліампер година Торба – це гарантія якості та задоволення від покупки. Ми пропонуємо найкращі ціни на ринку та швидку доставку в усі куточки України. Не вагайтесь та замовте мишку Logitech M сто сімдесят бездротову в сірому кольорі з чорними акцентами в інтернет, міліампер година Торба вже сьогодні. Ви отримаєте зручний та надійний пристрій, який покращить вашу роботу з комп'ютером і забезпечить комфорт на протязі всього дня.